Залізничні квитки більше не купуватимемо у касах, а для деяких підприємців чекає підвищення штрафів. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, які важливі зміни принесе у життя українців останній місяць літа. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Що зміниться з першого серпня, відповідає видання «Уніан». По-перше, Укрзалізниця анонсувала важливу новацію. Починаючи з першого дня останнього місяця літа, залізничні квитки на найзатребуваніші рейси можна буде купити тільки через функцію «Дія.Підпис», а в касі їх продавати не будуть. Це зроблено для боротьби з перекупниками. Втім, нововведення не стосується військовослужбовців, які хочуть зарезервувати квиток. Для них усе працює по-старому. Тож, якщо ви ще не встановили на свої смартфони «Дію підпис», саме час це зробити. А ще першого серпня закінчується реєстрація кабінету вступника на творчі конкурси для абітурієнтів. Вже до шостого числа з'являться рейтингові списки зарахованих на бюджет студентів, а бюджетникам до дев'ятого серпня потрібно виконати вимоги для вступу. Зарахування учнів відбудеться до одинадцятого серпня, а переведення на вакантні бюджетні місця здійсниться до вісімнадцятого числа. Що стосується школярів, до початку вересня батьки й матері першокласників можуть оформити пакунок школяра, за яким їм видадуть п'ять тисяч гривень на купівлю канцелярії, одягу, підручників та іншого шкільного приладдя. Подати заяву на виплату можна знову ж таки через Дію або у відділенні пенсійного фонду. Також в останній літній місяць підвищать штрафи для бізнесу, який працює без касового апарату і не видає фіскальні чеки. Тепер продавцям доведеться платити сто відсотків вартості товару або послуги за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за друге і наступні. Індексації пенсій цього року не очікується, і серпень не стане винятком. Однак доплата до пенсії буде призначена тим пенсіонерам, які в шістдесят п'ять років і більше отримують менш ніж три тисячі двісті гривень. Їм підвищать суму виплат до цієї цифри, але тільки за умови наявності достатнього стажу роботи. Також є надбавки за вік, які можуть отримати серпневі іменинники. На сам кінець на українців чекає додатковий вихідний. Втім, не на всіх. День Незалежності України – найбільша державна урочистість, припадає на неділю. Тож на честь нього понеділок, двадцять п'ятого серпня, має бути неробочим днем. Та варто зазначити, що на час війни додаткові вихідні скасовуються, але на розсуд роботодавця можуть бути надані. Нагадаємо, що в Україні планують підняти допомогу за народження дитини з десяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Жінки в декреті отримуватимуть щомісяця по сім тисяч гривень. Законопроєкт поки не розглянутий Верховною Радою і не набув чинності, тому в серпні змін у цьому напрямі не очікується. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
На цьому тижні уряд вніс суттєві зміни до порядку військового обліку та умов і можливостей контрактної служби. Зокрема, дозволено служити за контрактом чоловікам старше шістдесяти років. Юнакам розширено програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» із виплатою в один мільйон гривень. Жінок із медичною і фармацевтичною освітою братимуть на облік без їх особистої присутності. А тим військовим, які проходять службу в тилу, планують значно підвищити зарплати. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Відтепер чоловіки старше шістдесяти років можуть служити у силах оборони за контрактом, пише видання Т С Ен крапка ю а. Утім, можуть відмовити не лише тим, кого визнано непридатним за рішенням В Л К і хто виключений з військового обліку за віком або за станом здоров'я. Відмовляють також усім, хто має непогашену судимість. Як запевняють юристи, чоловіків-контрактників шістдесят плюс не будуть направляти у зону бойових дій. Їхня служба має проходити у тилових частинах і частинах забезпечення. Це зв'язок, логістика, ремонтна служба тощо. Крім того, такі військові можуть виконувати обов'язки інструкторів або консультантів у навчальних центрах чи працювати у Т Ц К. Зарплата таких контрактників становитиме щомісяця від двадцяти тисяч гривень, але можуть бути додаткові надбавки. Наприклад, посадові чи за вислугу років або за складність умов. А якщо чоловіки шістдесят плюс захочуть служити у зоні бойових дій, то зможуть отримати додаткові виплати у розмірі до ста тисяч гривень, як й інші військові на нулі. Також уряд розширює програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», запускаючи окремий напрям для операторів дронів, які служитимуть у Зе Ес У, Нацгвардії та Держприкордонслужбі. За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, нові умови передбачають фіксований строк служби два роки, грошову винагороду в розмірі мільйона гривень, яка сплачується у три етапи, а після демобілізації можливість отримати іпотеку під нуль відсотків. Окрім того, уряд подає до Верховної Ради законопроєкт, який передбачає відстрочку від мобілізації на дванадцять місяців після досягнення двадцяти п'яти років для усіх, хто добровільно відслужив за цією програмою. Своєю чергою для українок також передбачено зміни до порядку військового обліку. Як пише судово-юридична газета, українських жінок з медичною і фармацевтичною освітою будуть брати на військовий облік без їх особистої присутності. Насамкінець є хороші новини для військових, які проходять службу у тилу. Як повідомив народний депутат Руслан Горбенко, зарплати військовим, які не перебувають на передовій, можуть суттєво зрости. Влада вже опрацьовує нові стандарти оплати, які наблизять їх до рівня країн НАТО. За словами Горбенка, нинішній рівень зарплат у тилу близько двадцяти тисяч гривень є несправедливим, насамперед на тлі винагород для військових на передовій.
Зараз військові, які виконують бойові завдання, отримують від ста до двохсот тисяч гривень, а оператори дронів, які працюють на передовій, премію в розмірі ста тисяч гривень. Однак навіть у тилу військовослужбовці виконують ключові завдання, пов'язані з логістикою, координацією, забезпеченням, навчанням новобранців та технічним обслуговуванням, нагадує нардеп. Для рядового складу передбачено оклади до п'ятдесяти тисяч гривень, а для молодших офіцерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти тисяч. Наразі очікується, що уряд опрацює можливі джерела фінансування та представить проєкт відповідних змін до бюджету. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Якщо ваші предки мешкали під час Другої світової на території тодішньої Польщі, у нас є гарні новини для вас. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який надає статус депортованих тим українцям, яких у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках насильно переселили з польських територій. Тепер ці люди та їхні нащадки зможуть отримати грошові виплати та повернути своє майно. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що і для кого саме змінить цей закон. Докладніше далі. Новий закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, стосується близько сімсот тисяч осіб українського походження. Їх вивозили під час операції «Вісла» та інших примусових переселень того періоду. Причому незалежно від того, на якій стороні кордону ці переважно пересічні українці опинились після встановлення нових державних меж. Під час цих варварських операцій, які влаштувала радянська влада на чолі зі Сталіном разом з комуністичною Польщею, в українців забирали майно, обмежували права та змушували жити в спецпоселеннях. Відтепер право на відшкодування матимуть не тільки українці, яких депортували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках, а й також їхні дружини або чоловіки та спадкоємці, діти, онуки та інші родичі. Йдеться про територію сучасної Польщі, історичних Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Якщо досі зберігся той будинок, де мешкали ваші депортовані предки, і він вільний, вам його мають повернути. А якщо будинок повернути неможливо, наприклад, він не зберігся, то вам сплатять грошову компенсацію. Відшкодування проводять упродовж п'яти років після ухвалення рішення, причому щороку сплачують не менше п'ятої частини від загальної суми. Але варто пам'ятати про те, що закон України може поширюватись виключно на територію України.
Тому йдеться про відшкодування майна депортованих українців, яке збереглося до наших днів лише на території сучасної України, особливо в гірських районах Закарпаття, Івано-Франківської та Львівської областей. Саме там проживали такі спільноти, як лемки, бойки та інші етнічні групи українців. Щодо майна, яке залишилось на польській території, то Польща офіційно визнала факт депортації українців і те, що ці дії були несправедливими. Тому ймовірно, що з часом польська сторона може розробити власний механізм компенсації для депортованих українців та їхніх нащадків. Також важливо знати, що компенсації за майно не отримають ті депортовані, яким держава вже надала житло за бюджетні кошти після повернення на постійне місце проживання. Щоб отримати компенсацію, заяви про відшкодування потрібно подати протягом трьох років після отримання статусу депортованої особи. Факт депортації треба підтвердити довідками від компетентних органів України, колишніх республік ес ер ес ер або Польщі. Скільки саме отримають депортовані українці та їхні нащадки, наразі невідомо. Кабінет міністрів ще має розробити детальний порядок оформлення виплат та повернення майна. Нагадаємо, що депортація українців з польських земель розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на основі угоди між У Ер Ес Ер і Польським комітетом національного визволення. Пізніше Конституційний трибунал Польщі у дві тисячі другому році, а Європейський суд з прав людини у дві тисячі четвертому році визнали цю угоду незаконною. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! сто тридцять два мільйони доларів. Саме стільки нібито мав заробити український боксер Олександр Усик за бій із британцем Даніелем Дюбуа, який стався дев'ятнадцятого липня. Цю інформацію охоче оприлюднили десятки популярних українських медіа, а її першоджерелом був маловідомий бетинговий сайт. На цій новині, що не має нічого спільного з реальністю, сайт просто робив собі рейтинг. Українське видання «Чемпіон» вирішило розвіяти чутки щодо гонорару Усика. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки Усик насправді заробив за бій із Дюбуа. Докладніше далі. Видання спробувало порахувати реальні доходи Усика за цей бій, який без перебільшення привернув увагу усього світу. На умовах анонімності «Чемпіон» поспілкувався більш ніж з десятком міжнародних менеджерів та експертів телеринку і на основі відповідей сформувало цифру, наближену до реальності. Насправді в українських медіа доходи Олександра від бою на Вемблі збільшили в десять разів. Утім, все по черзі.
Головною статтею доходів івенту на Вемблі дев'ятнадцятого липня став продаж телеправ. У Великій Британії пряму трансляцію бою Усик-Дюбуа можна було подивитися тільки в форматі пі пі ві, тобто Pay Per View – плати та дивись. На туманному Альбіоні DAZN пі пі ві пропонував трансляцію за двадцять чотири дев'яносто дев'ять фунтів стерлінгів. У перерахунку це тридцять чотири долари або тисяча чотириста дев'ятнадцять гривень. Тоді як у США на тому ж DAZN пі пі ві вже за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів або дві тисячі п'ятсот дев'ять гривень. За інформацією чемпіона, всього було продано близько п'ятсот тисяч пі пі ві, більшість з яких в Об'єднаному Королівстві. Враховуючи, що платформа лишає собі п'ятнадцять-двадцять відсотків зі зборів, помножимо кількість проданих пі пі ві, а саме п'ятсот тисяч на двадцять, і отримуємо десять мільйонів фунтів чистого доходу. Також близько двох мільйонів фунтів було виручено з продажу прямої трансляції телекомпаніям та медіасервісам по всьому світу. Серед них, наприклад, і медіасервіс Мегого, який транслював поєдинок Олександра Усика в Україні. Другою статтею доходів став продаж більш ніж дев'яносто тисяч квитків на Вемблі. Чистий дохід з продажу склав близько десять мільйонів фунтів. Третьою статтею став продаж реклами під час івенту. Так, спонсоршип приніс близько півтора мільйони фунтів. Таким чином, сумарні доходи склали близько двадцять три з половиною мільйонів фунтів. Варто зауважити, що крім доходів у організаторів шоу були ще й витрати, і доволі великі. Зокрема, це оренда стадіону Вембл, гонорари боксерам андеркарту, маркетингові витрати і логістика, операційна діяльність. Сумарно витратна частина склала близько двох мільйонів фунтів. Таким чином, операційний прибуток івенту склав близько двадцять один з половиною мільйонів фунтів. За інформацією видання, прибуток ділився між командою Олександра Усика та компанією Queensberry Promotions, яке представляло інтереси Даніеля Дюбуа у розмірі шістдесят на сорок на користь українця. Тобто команда Усика отримала дванадцять і дев'ять мільйонів фунтів або сімнадцять з половиною мільйонів доларів. При цьому Олександр ще повинен сплатити гонорари Усик Тім, менеджеру Егісу Клімасу, спортдиректору Сергію Лапіну, тренеру Юрію Ткаченку і решті команди. У підсумку в Олександра на рахунку залишається приблизно в десять разів менше, ніж було заявлено в українських медіа. Але навіть за такої реальності варто наголосити, що лише завдяки цьому поєдинку Усик автоматично стає найоплачуванішим українським спортсменом за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нагадаємо, що чемпіонські бої братів Кличків, які вони проводили переважно в Німеччині, приносили їм від п'яти до восьми мільйонів євро. Тож Усик вже обігнав Віталія та Володимира за цими показниками. Але збори з івенту дев'ятнадцятого липня все одно значно поступаються останньому в кар'єрі бою Володимира Кличка, який він провів у квітні дві тисячі сімнадцятого року з Ентоні Джошуа теж на Вемблі. Тоді пі пі ві придбали понад півтора мільйона британців. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.